Тарас Голубков з українськими танцівниками на одній репетиції на невідомий проект, яка європейська танцювальна компанія кинула купу танцівників на великі гроші і українських теж. Red Bull Dance Your Style та як він пройшов. Це все у нашому пілотному випуску танцювального дайджесту «Шо по танцям?». Поїхали! Приблизно тиждень тому відомий співак та танцівник Діма Жук виклав в свої соціальні мережі ось такі сторіс.
Вот он, раб пошел.
Але цікаве на цих сторіс не сам Діма, а чоловік, який сидить трохи позаду нього. Пізнаєте, хто це? Це Тарас Голубков, відомий український режисер, який після початку повномасштабного вторгнення виїхав через Мінкульт з України, а потім якимось дивом опинився в Рашці, де знімав кліп Клаві Кокі. Ви приблизно можете скласти через це собі картину цього персонажа. Отже, повертаємось до сторіс Діми Жука.
I'm too, блять, fucking dizzy. That's my technique. That's my, that's my, that's
На цих сторіс ми можемо побачити, що Діма розважається з іншими танцівниками, хтось з них з України, хтось з них з Казахстану. Якщо ми перейдемо на сторінки деяких цих танцівників, ми можемо побачити схожої стилістики пости, де вони стоять на фоні білої стіни і наче щось з собою презентують і готуються. Такий самий пост ми можемо побачити у Каті Варнави, де той самий антураж, і вона стоїть там собі позує. З цього, скоріш за все, варто зробити висновок, що ці люди готуються до якогось шоу, яке планує продюсувати або представляти через себе Катя Варнава. Також є інформація, що це шоу ставить Костя Коваль. Чи є такої стилістики посту Діми Жука, якщо подивитись на його сторінку, то ні. Чи варто зробити висновок, що він працює з ними на один той самий проект? Я думаю, теж ні. Отже, в чому головне питання до сторіс Діми Жука? А в тому, що як українські танцівники, знаючи кейс Тараса Голубкова, спокійно можуть знаходитись з ним в одному приміщенні. Адже через цю людину багато хто з діячів культури тепер не можуть виїхати за кордон, бо цей скандал розрісся до таких масштабів, що потім просто прикрили умовно цю лавочку, і багато діячів культури вже не змогли по таким дозволам через Мінкульт виїжджати за кордон. Отже, Тарас був одним з прецедентів, які створили цю проблему. Чи вони працюють на одному проєкті, чи Тарас там є режисером, можливо, для Каті Варнави, або просто зайшов в гості. Нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Тому, якщо у вас є якась цікава інформація про це, ви можете написати в коментарях або просто висловіть свою думку, чи це нормально. А ще цікавий момент, що коли ми написали Дімі Жуку і запитали, чи це Тарас Голубков і чи він працює з ним, то Діма Жук просто видалив цю сторіс, а на питання так і не відповів.
Власниця європейської танцювальної освітньої програми кинула купу танцівників на гроші, зокрема українських. Давайте розберемось, що тут, бо насправді стільки інформації і як її помістити в один випуск, це було для мене важким питанням, але ми спробуємо донести основну історію, яка сталася з українською танцівницею, яка виявилася жертвою цього шахрайства. Її звати Іра Стоколос, і вона розповіла нам свою історію. Я спробую вам трохи переказати, що я почув і які шокуючі факти я отримав від неї. Джозефін Б'яркіншо – це танцівниця, агент, букер, організатор класів, яка працює вже більше тринадцяти років в Данії і допомагала багатьом танцівницям почати професійну кар'єру. Один з головних її проєктів – це Copenhagen Dance Education. Цей Education вбачає собі велику серію класів, фотосесій, творчих завдань, тріпів по Європі, які допомагають танцівникам розкрити себе більш професійно та отримати своє місце в європейському ком'юніті. Ці програми тривали довгий час, але до цього вересня. Отже, давайте перейдемо до історії Іри. Попрацювавши тривалий час на лайнері і заробивши певну кількість грошей, повернувшись в Україну, Іра вирішила, що хоче розвиватись далі і побачила цікаву програму Copenhagen Dance Education. Ця програма вже працювала декілька років, і її вже закінчила ще одна українська танцівниця Віка Гондарчук. Отже, цих програм було декілька. Одна з них в Лондоні, яка тривала три місяці, а інша проходила в Копенгагені, яка тривала повноцінно два роки, а є ще й менші пакети – це рік або півроку. Плануючи більш бюджетний варіант у Лондоні, Іра зв'язалась з власницею цієї компанії Жозефіною, в подальшому я буду називати Джо, і почала дізнаватись інформацію, як потрапити їй на цю програму. Жозефіна, аналізуючи і перечитуючи всі ці повідомлення постфактум, не надала ніякої інформації конкретно, як можна потрапити на програму у Лондон. Але почала дізнаватись, скільки у Іри є грошей, та загалом пропонувати їй потрапити на програму в Копенгаген. Що ще цікаво, це те, що Джо пообіцяла Ірі надати житло, допомогти з ним, навіть висилала їй апрувмент про те, що вона зобов'язується відповідати за Іру по житлу, а також дасть їй можливість заробляти і оплачувати таким чином собі житло, викладаючи у неї в студії. Іра, звичайно, була вражена від такої доброзичливості і почала радитись з батьками. Жозефіна на це каже, що у неї є один день лише, щоб оплатити цю програму. Іра, порадившись, вирішила, що вона готова, мабуть, витратити всі гроші, які вона заробила на лайнері, на цю програму і реалізувати свої мрії. Оплата вбачала в собі рік навчання по цій програмі, а також депозит за житло на два місяці вперед. Хочу нагадати, що ці програми проводилися раніше і мали багато відгуків від крутих танцівників, які радили дійсно приєднати до цієї програми і стати краще. Отже, скоріш за все, у мене б теж не було сумнівів про те, що це вірняк і варто туди вірватися, якщо є велике бажання. Але тут починається саме цікаве. До початку самої мандрівки Іра почала стикатися з якимись проблемами по комунікації та організації собі житла в Копенгагені.
Так як Іра раніше вже жила в Європі, вона знає, наскільки важко там собі оформити всі документи правильно і спокійно себе почувати в цьому питанні. Наприклад, така ситуація, що Жозефіна скидає Ірі якийсь пароль і логін на сайт, де треба зареєструватися і забронити собі житло. Іра заходить на цей сайт, а там взагалі немає ніякої графи для логіну і паролю, і незрозуміло, куди взагалі заходити. Через... А Жозефіна відповідає рідко, тільки через Gmail, і вона просила не писати їй в WhatsApp. І це був тільки початок незрозумілих якихось моментів, ну, можливо, це через якусь завантаженість можна було подумати, і не сприймало ще сильно якось небезпечно. Адже гроші вже виплачені і дівати все одно вже нікуди. Ідемо далі. Іра в дорозі зв'язується з Жозефіною і хоче трошки детальніше дізнатись, де вона буде працювати, як вона буде викладати, по яким дням і так далі. На що Жозефіна їй відповідає, що а, зараз викладати не треба, бо немає класів вечірніх вже, а треба тільки допомагати відкривати або закривати студію. По приїзду в Копенгаген вона отримала адресу, на яку їй треба поїхати, щоб а, поселитись. Приїжджаючи за цією адресою, вона побачила лише школу і ніяких будиночків, які обіцяла їй Жозефіна. Вона списується з нею, пише в Gmail, дзвонить в WhatsApp, дуже довго не отримує відповіді, в ітозі отримує. На що їй Жозефіна каже: ой, sorry, я щось провтикалась і тепер а, просто їдь на іншу адресу. Іра з сумками, з усім багажем а, їде на іншу адресу в автобусі, приїжджає, там вже є цей будиночок, ну вона заселяється з горем пополам. Далі починається програма. На потоці приблизно тридцять людей, троє з яких заплатили за дворічне навчання тридцять п'ять тисяч доларів. Кожен або кожна. В першому тижні до них мала приїхати Керрі Мілен, але перед самим початком класу її не було в залі. Зателефонувавши Джо, учасники отримали відповідь, що вона просто переплутала дати і Керрі приїде не в вересні, а в жовтні. А зараз ці класи проведе інший викладач, який приїхав до цього. Перша п'ятниця тижня програми має приїхати в студію давати клас відома американська танцівниця Нат Бат. Що ви думаєте, її теж немає. Іра почала дізнаватись у помічниці Джо, що сталося і в чому справа, чому нема Нат Бат. Цікава ремарка про цю помічницю, що це дівчинка, яка займалась по цій програмі рік тому назад. А зараз вона займається безкоштовно, але допомагає Джо по всім питанням, дрібним або великим. Зі слів самої Іри, ця дівчинка була досить загнаною і невпевненою в собі, і також були помічені певні ситуації, коли Джо просто маніпулювала цією дівчинкою і використовувала її заради своєї вигоди. Причому саму Жозефіну бачили лише декілька разів. І тут відкривається в ситуації з Нат Бат ще одна дивна схема. В Копенгагені є студія, власники якої є українці. І коли Жозефіна допомагала їм відкрити цю студію, Але через певний час заборгувала їм грошей. Щоб трошки зменшити свій борг, вона запропонувала цим власникам, що Надбат дасть їм клас в четвер, і через це вона зменшить свій борг. Отже, Надбат дала клас в четвер, все було окей. А в п'ятницю, коли Іра і інші учасники прийшли на заняття, Надбат немає, тому що Жозефіна їй просто не заплатила за клас в четвер. Отже, Надбат вирішила не їхати. Сама Жозефіна вирішувала всі ці питання, знаходячись в аеропорту і плануючи свій рейс в Америку, де вона, якби по її словам, має навідати свого сина. Жозефіна подзвонила українським власникам і почала погрожувати, що якщо вони не оплатять цей майстер-клас, то вони більше не зможуть повернутися в свою студію. Звичайно, це не спрацювало на українців, а вона переключилась на свою помічницю і сказала, що вона має заплатити вісімсот доларів Надбат, а вона їм потім поверне ці гроші. Учасники цієї програми були в шоці, коли дізнались цю інформацію, почали відмовляти помічницю, не платити замість Жозефіни за клас, бо вона вже дзвонила своїй мамі, мама була в шоці. Коротше, вся ця історія, заваруха переросла в щось неймовірне, а ну, їй все ж таки відмовили платити за цей клас. Отже, ще раз згадка про те, як маніпулювала Жозефіна своєю помічницею. На наступний день почався штурм інстаграму Жозефіни, де почали питати, що коїться, чи все окей, чому вона поїхала. На що Жозефіна сказала, що вона зараз в Америці і, скоріш за все, вона вже не повернеться, але вона передасть всю цю education program іншим власникам і познайомить учасників з ними десь в середу. До цього моменту вони продовжують займатися за програмою і все у них начебто має бути окей. Отже, історія Надбат була в п'ятницю, штурм інстаграму десь в суботу, понеділок, приїжджає новий презентер, починає свої класи. По словам Іри, цей клас пройшов дуже якось душевно, на цікавих матеріях, вони багато спілкувались, налаштовувались на всю цю програму. Але на наступний день у вівторок приходить повідомлення, що класу більше не буде від того ж самого викладача, бо він мав з ними займатися приблизно два тижні. І в цей день у вівторок о сімнадцятій нуль нуль приходить повідомлення Жозефіни, що вона закриває цю програму, вона збанкрутувала, у неї немає грошей і більше вона нічого не знає. Вона видаляє свої соцмережі, вона видаляє свій Фейсбук, вона недоступна ні за якими телефонами і більше до неї ніяк достучатись неможливо. Ця ситуація є достатньо шокуючою, адже неймовірна кількість грошей просто була виплачена цим людям. І е, після такої шокуючої новини батьки цих танцівників, які заплатили за програму, створили або сторінку, або якесь повідомлення в Фейсбуці, де вони освічують якби цю ситуацію, і почали з'являтися коментарі від інших танцівників, що Жозефіна їм винна певну суму грошей, комусь ще, хтось з нею вже давно не працює.
І е, це почало якось сніжним комом так набирати обертів. А ще одна танцівниця Діді Міє виклала великий пост, де почала звинувачувати Жозефіну у тому, що з самого дитинства, адже вона з нею була знайома з дитинства, і як Жозефіна її як пушила, прокачувала, вона почала освітлювати ситуації дуже дивні, які траплялись між нею та Жозефіною. Змушувала Діді фотографуватись у фотосесіях з тейпом на груді або якісь ще такі напівню. Їй було там лише десять років чи ще щось таке, і вона працювала нею безкоштовно лише заради того, щоб вона змогла побудувати свою кар'єру. Отже, цей пост набув теж великого розголосу, почали брати якісь інтерв'ю і інші танцівники підтримувати. Але цікаве питання, чому це все вилилось тільки зараз, коли вона вже остаточно всіх кинула на більше ніж сотню тисяч доларів, і тільки потім певні персонажі долучились і доєдналися і почали казати свою думку, але зараз вже Жозефіну ніяк не знайдеш. І єдине, що вийшло після цього всього, це інтерв'ю, де вона плаче і каже, що їй неймовірно шкода, що вона так зробила, але у неї абсолютно немає грошей навіть годувати свого сина в Америці. Коротше, кошмар просто якийсь. Отже, сама Іра в шоці з того, що вона витратила всі просто свої гроші, які, які вона заробила, і тепер не розуміє, як їй рухатись далі, бо це була її мрія на протязі року розвиватись на високому рівні в Європі. Також цікавий такий момент, що коли Іра питала у Віки Гандарчук, яка вже була на цій програмі, а що ти знаєш про цю програму, чи там все окей, як тобі, розкажеш, може, трошки. А Віка їй сказала, що не вір всьому, що тобі там кажуть. Танцівники, коли почали після цієї всієї ситуації і усвідомлення, що гроші їм ніхто не поверне, якось перевіряти свої переписки, якісь дані про Жозефіну, вони помітили, що кожен з них робив оплату на абсолютно різний аккаунт і спілкувався з нею на абсолютно різний Gmail. Це, ну, взагалі, реально, ну, жесть, продумана шахрайська схема. Коли Іра почала дізнаватись, чи взагалі бронювали на оту освітню програму в Лондоні, на яку вона хотіла поїхати, чи бронювали вони студію Playground на цей період часу, виявилось, що ніякої студії не було заброньовано і ніхто нічого взагалі не знає. Хочу ще скористатись нагодою. Якщо ви зараз знаходитесь в Європі і у вас є варіанти по роботі, буде супер, якщо ви зможете запропонувати якісь проекти або кліпи, або зйомки, що завгодно цікаве для Іри, бо вона зараз там сама і трохи розгублена і розбита. Це буде круто, якщо ви зможете їй якось допомогти. Що ви думаєте стосовно цього? Чи є у вас ще якась інформація? Можливо, скидайте в коментарі, цікаво це обсудити, бо це дійсно, ну, просто ситуація рівню серіалу Netflix про шахраїв там з Тіндеру або ще звідкись. Ну, ось так от і трапилось, на жаль.
Тепер переходимо до більш приємних новин. В цю суботу пройшов в Києві відбір на світовий фінал Red Bull Dance Your Style, який пройде в Індії в місті Мумбаї. Дві головні особливості Red Bull Dance Your Style – це система суддівства та різноманітність стилів. Перше заключається в тому, що глядачі, які приходять на івент, отримують картки з однієї сторони сині, з іншої сторони червоні, і можуть голосувати за танцівників, які батлують в цей момент. Друга особливість – це різноманітність стилів, а також музики, яка супроводжує. Стилі можуть бути усі, а музика має бути різноманітною та популярною, щоб качати людей і давати усім стилям проявити себе. Повертаючись до фіналів, в яких я теж приймав участь, івент проходив в павільйоні номер сім на території В Д Н Г. Оформлення і рівень організації був на неймовірному рівні. Сцена, екрани, ферма зі світлом кругова, трибуни, які поставили, атмосфера. Це була безкоштовна участь для глядачів. Отже, шістнадцять танцівників батлили один проти одного. Заруби були круті, було класно, цікаво дивитись, як танцівники себе проявляють під незвичайну їм музику, яку ставив діджей Сеня. І ще більш цікаво було дивитись на рішення глядачів. Вони були не завжди очевидні, інколи було прям п'ятдесят на п'ятдесят. Хтось згоден з цими результатами, хтось ні. А ось, наприклад, цікава історія про Максимуса, який всім відомий, крутий діяч української культури, хіп-хоп культури, і який танцівник він неймовірний. Але сталася така ситуація, що в півфіналі Максимус батлить проти танцівниці з Одеси Полінеса. У них було два раунди, вони станцювали, кожен показав себе круто. А, Раз, два, три, рішення суддів, і глядачі піднімають картки. По ітогу перемагає Полінеса. Полінеса задоволена, що вона пройшла в фінал. А як це сприйняв Максимус, можна було побачити у нього в сторіс на наступний день, де він виклав свої думки щодо цього рішення. І він там написав, що він готувався п'ять місяців, дуже хотів батлити проти Бугалу Фріка, відмітив його а у фіналі за місце поїздку в Індію, щоб представляти Україну на світовому фестивалі. Сказав, що він приймає це рішення, глядачі так вирішили, отже, це їх право. Подякував Олстару та подякував Олександру Грему за батл і сказав, що вони молодці, було круто, але жодної згадки про Полінесу в цьому сторіс не було. Ще варто, мабуть, зазначити музику, яка грала на цьому фестивалі. Я почув, що дуже багато грало олдскулу, і м- це був олдскул, знаєте, з десяти треків чотири або п'ять було олдскульного клубняку, як мені так здалось. Це був і Now You're Gone, Cher Believe, який трек я дуже обожнюю, там скакав, Дим-дим-дим, або грав Тартак. І в цілому це якби наче прикольно, бо це українські відбіри, мають грати українські треки.
Це Red Bull і мають грати відомі треки. На мою лише особисту думку, це може бути ще трохи сучасніше. Інколи мені хотілося не так багато олдскулу, а так хотілося популярних треків, які актуальні зараз. Можливо, вони були, але, чесно кажучи, я не дуже їх пам'ятаю. Там були саундтреки із кіно «Таксі», там був «На-на-на Come On» Ріана, там були «Kiki Do You Love Me». Тобто це все, в принципі, було ну десь чотири, п'ять, десять, п'ятнадцять років назад. Але щось сучасне, таке, що грає зараз, на жаль, я не почув, але мені дуже хотілося би. Тим не менш, я вдячний Сені за те, що він зробив свою роботу, він подарував емоції, і я бажаю лише розвитку далі і нових поглядів. А хто ж переміг? Переміг другий раз поспіль Бугалу Фрік, я його з цим вітаю, він роздавав, як завжди, неймовірно. Просто унікальний танцівник, унікально він себе вільно почуває а, під будь-який стиль музики. Він тепер поїде в Індію, дай Бог, щоб у Red Bull все було схвачено, він зміг все ж таки собі оформити цей виїзд на змагання, представляти там нашу країну. Тому, Діма, вперед, я тебе вітаю і дякую Red Bull за організацію такого івенту. Якщо ти додивився до цього моменту відео, не забудь поставити лайк, дзвіночок та підписатись на мій канал, щоб далі отримувати і наступні цікаві випуски про танцювальні новини. А також, якщо вам сподобався цей формат, але ти бачиш якісь недоліки в ньому, напиши мені в коментарях, що б ти хотів, щоб я покращив, і ми це обов'язково зробимо.